Всім привіт! З вами знову Витрибеньки. Сьогодні ми приготуємо дуже просту випічку – це тертий пиріг. Варіантів випічки цього пирога є дуже багато. Сьогодні я обрала тісто на смальці. Починаємо приготування тіста. В миску висипаю просіяне борошно. Туди ж додаю смалець, який в мене зберігався в холодильнику. Якщо ви замість смальцю берете маргарин, необхідно його натерти на терку. А далі ось такими розтираючими рухами я роблю зі смальцю та борошна крихту. Потрібно, щоб маса стала однорідною і виглядала як пісок. Ось ви бачите, я беру, розтираю, розтираю, і в кінці у нас виходить ось така консистенція. Тепер слідуючий етап. Беремо яйце, додаємо цукор і все це збиваємо вінчиком до пишної білої маси. Сюди ж я виливаю соду активовану з оцтом, знову перемішую. Я додаю ще ванільний цукор, оскільки люблю у випічці смак ванілі. Тепер роблю виямку в борошні зі смальцем і виливаю туди щойно приготовлену суміш. Після цього розмішую ложкою і далі починаю руками місити тісто. Я відщипую від загального тіста четверту частину і ховаю його в морозилку. Тим часом починаю розкачувати інший шматок тіста. Для цього розплескую тісто по пергаментному папері. Прикриваю ще одною частиною пергаментного паперу і так розкачую. Це дуже гарний спосіб, який забезпечує те, що тісто не липне до качалки та не рветься. Тепер я роблю бортики для того, щоб залити нашу начинку. Начинка може бути будь-яка. Це можуть бути тушковані яблука, варення, джем або якась інша, яка вам подобається, але бажано, щоб вона була густенька. Я взяла сливи, які в мене були заморожені, їх зблендерувала і ось поливаю, а зверху викладаю абрикосове варення. І смак у мене виходить кисло-солодкий.
Не знаю, як вам, а мені дуже подобається колір і смак такої начинки. Після цього з морозилки я дістаю ту частинку тіста, яку ми попередньо відложили, та натираю на терку поверх начинки. Ось такий вийшов тертий пиріг, який ми печемо при температурі сто вісімдесят — двісті градусів до готовності. Як ви бачите, пиріг дуже простий, з доступних інгредієнтів і, запевняю вас, смачний-смачний. Витрибеньки в мисці від Оксани. Тут я завжди готую прості та доступні страви. Мені надзвичайно приємно, якщо є від вас зворотній зв'язок, вподобайки, коментарі. Підписуйтесь на мій канал Рецепти Витрибеньки в мисці від Оксани. Натискайте на дзвіночок, адже попереду ще багато цікавого. Приєднуйтесь також до моєї групи у Фейсбуці, яка має аналогічну назву Витрибеньки в мисці від Оксани.